Вітаю вас, друзі! Застало мене під час збору грибочків у лісі зі своєю дружиною інформація про те, що Об'єднана палата Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду уже прийняла свою позицію, своє рішення щодо можливості сумлінної відмови від мобілізації з мотивів релігійних та інших переконань. І Об'єднана палата Верховного суду, згідно того тексту, що вже опублікований на офіційному сайті Верховного суду, наголосила, що немає можливості під час дії правового режиму воєнного стану відмовитись від мобілізації з мотивів релігійних та інших переконань. Що це означає? Що всі ці кримінальні провадження, які розпочаті проти чоловіків, які по вірі не можуть приймати присягу та використовувати зброю, вони будуть спрямовані до суду. А ті судові процеси, які відбуваються над такими чоловіками, то, на жаль, вже мусимо констатувати, що всі будуть винесені обвинувальними вироками і буде призначено 3-4 роки тюремного ув'язнення. Тому що суди змушені враховувати позицію Об'єднаної палати, яка є і носить правотворчий характер, обов'язково для врахування усіма судами усіх інстанцій. Також хочу сказати ще важливу річ, що Об'єднана палата Верховного суду наголосила, що є можливість таким чоловікам, хто по вірі не може використовувати зброю, отримати ті посади, які не передбачатимуть використання і застосування зброї. Тому ті чоловіки, які вже знаходяться у військових частинах, на посадах відповідних, вони зможуть використовувати цю позицію Об'єднаної палати для того, щоб отримати ті посади, які від них не вимагатимуть застосування зброї. Тому таку маємо зараз позицію Верховного суду. Більше отримати виправдовувальний вирок і розраховувати на те, що буде виправдовувальне рішення суду за фактом ухилення від мобілізації чоловіком, який не може по вірі використовувати зброю, більше не вбачається за можливе. Але також, дорогі друзі, хочу сказати ще окремо, що ми очікуємо позицію Конституційного суду. І Конституційний суд повинен ще прийняти свій висновок щодо можливості проходження альтернативної служби під час дії воєнного стану. Тому про те, що нам очікувати, як правильно використати цю позицію Об'єднаної палати для уже мобілізованих, а також те, на що слід розраховувати чоловікам, хто перебуває під слідством, я більш детально згодом, максимально детально роз'ясню у наступному відео, коли отримаю повний текст Об'єднаної палати Верховного суду. З вами був адвокат Дмитро Фіцик.